І Путін більш ніж вдвічі підняв виплати росгвардійцям за підписання контракту. Тепер за підписання контракту на участь у війні в Україні бійцям Росгвардії одноразово виплачуватимуть 400 тисяч рублів проти 195, які їм платять за контракт з листопада 22-го. Таку ж виплату 400 тисяч рублів, що дорівнює 3800 доларам, зараз отримують всі контрактники РФ. Нагадаю, командир 3-ї штурмової Андрій Білецький зазначив в інтерв'ю «Українській правді», що росіяни набирають до лав своєї армії по 900 контрактників щодня. Наш колега, оператор телеканалу «Київ», збирає гроші на дрон. Нині він воює в підрозділі «Shadow». Разом з побратимами йому терміново потрібні розвідувальні безпілотники Mavic 3 Pro. На їх закупівлю необхідно 300 тисяч гривень. Щоб долучитися до збору, ви можете просканувати QR-код, який бачите зараз на своїх екранах, або ж, власне, скопіювати номер карти і номер банки. Та адже ці безпілотники допоможуть нашому оператору і його побратимам нищити росіян на сході України. Тому ми, вся наша команда телеканалу, просить і вас долучатися до цього збору, щоб допомогти нашим захисникам ефективно боронити нашу землю.